Слава Богу, дорога церква, слава Богу, брати та сестри. Знаєте, в житті кожна людина стикається з запитанням, на чому будувати своє життя. І знання, звички, мотивація, і головне поставити в своєму житті ціль, якої потрібно добиватися. І відповідь нас, віруючих людей, вона одна. Ми будуємо своє життя на Божому Слові. І це дуже важливо для нас – будувати своє життя на Божому Слові. І у нас у кожного, коли ми переживаємо часи важкі, іде війна, то ми не тільки будуємо своє життя, але ми і підтримуємо один одного. Но особливо підтримка – це на основі богодухновенної книжці від Бога. І церква називає Біблію голосом Божим. І це дійсно так. Авторитет, який має Біблія для людей, чи віруючих, чи невіруючих, він дуже високий, тому що саме більше друкується на світі – це саме Біблія, і є великий попит на це. І завдяки Біблії Бог передав знання і передав всю необхідну інформацію для спасіння людини. Біблія – безпомилкове откровіння Його волі, випробування, досвіду та достовірним повідомленням про дії Бога в історії світу. І саме Слово Боже є надійним фундаментом здобування особистості, збудування, коли ми збудовуємо особистість, коли ми збудовуємо сім'ю і збудовуємо націю. І підтвердженням цих слів я хочу звернутися до місця Писання, це послання апостола Павла до Тимофія, де він звертається до свого учня, послідовника, і він звертається до нього такими словами. І так я зачитаю 2 Тимофія, 3 розділ з 15 по 17 вірш. Тож, до того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Ісуса Христа. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності. Нехай буде досконала Божа людина, до всякого доброго діла готова. І знаєте, це таке місце, яке описує, як Святе Письмо впливає на людину, на її розвиток. І ми бачимо, як апостол звертається до свого учня і каже, що ти з дитинства знаєш Святе Письмо. І саме іудеї, а Тимофей був іудеєм по матері, і саме вони з пелюшок ще воспитують людей на законі. І іноді іудеї так мали такі, що дитина швидше забуде своє ім'я, чим закон, тому що дійсно вони вчили і з молоком матері вони навчалися. І саме про це каже, що ти з дитинства знаєш Святе Письмо. І як важливо нам знати теж Святе Письмо так досконало, як знали ці люди. Наступне – умудрити на спасіння. Тобто Слово Боже, Писання умудряє нас на спасіння. І ми можемо бути свідками цього, що саме через Слово Боже, через читання багато людей зверталися до Бога, відкривали для себе оцей план спасіння, який Господь приготував в Святому Письмі. І жодна людина не може прийти до Господа, як не знаючи Святе Письмо. І ми бачимо, що віра в Господа, вона будується на Слові Божому. І це дуже важливо. Також Святе Письмо дуже корисне для навчання, що тільки в Святому Письмі, в Слові Божому ми бачимо цей шлях Ісуса Христа, образ Христа, Його життя описано саме в Біблії і відкривається на сторінках Біблії, відкривається Його вчення, і ми можемо розуміти, для чого Христос прийшов на цю землю, для чого Він прожив, для чого Він навчав, для чого Він проповідував про небеса, про небесне царство, щоб ми отримали через нього спасіння. І наступне – користь для викриття. Часто люди бачать помилки інших людей, і вони застосовують Святе Письмо. Но апостол тут звертається до людей і каже, що коли людина робить якісь прогріхи, то ми можемо через Святе Письмо показати, що вона живе не так, як написано, не так, як хоче від нас Господь. І саме це може привести людину до каяття, може привести для зміни свого життя. Також Святе Письмо, як ми бачимо із цих віршів, корисне для виправлення, тобто потрібно звіряти з Біблією. Якщо це не суперечить Біблії, чи воно йде в розріз, то ця теорія, ця ідеологія не є людською, не є від Бога. Тому ми можемо мати це виправлення. І нарешті Павло вказує на вивчення Писання служити іншим людям, що саме він концентрує на це увагу. Для всякого доброго діла готова Божа людина. Коли ми розуміємо, від чого спасає наш Господь, коли ми розуміємо цей вихід, коли ми приймаємо Христа в своє серце, Бог міняє наше життя, і ми стаємо тими, через кого Бог починає діяти, коли ми можемо ходатайствувати, молитися за інших людей, підтримувати їх, і це є якраз Божі справи в Божому ділі. І як висновок сьогодні я хочу сконцентрувати і сказати, будуючи своє життя на Слові Божому, людина має знання, які направляють її для спасіння через віру в Ісуса Христа. І це дуже важливо. Нехай Господь всіх благословить.